Вітаю вас! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі про таке. Немирне перемир'я. Бойовики продовжують обстрілювати позиції сил АТО. Гості на Банковій Петро Порошенко, Мартін Шульц обговорили ратифікацію угоди з ЄС. Допомога від чеченців, підготовка переселенців до осінньо-зимового сезону. Українські військові дотримуються припинення вогню, а їх продовжують обстрілювати. Про це повідомляють у штабі АТО. За попередніми даними, за ніч втрат серед силовиків не було.
Протягом минулої ночі було зафіксовані обстріли позицій блокпостів наших військ неподалік населених пунктів Щастя, Артем, Орлівка. Застосуванням БМ-21 «Град», артилерії, мінометів було обстріляний аеродром Донецьк. Військовослужбовці Збройних сил України продовжують зберігати вимоги домовленості про припинення вогню і не піддаються на провокації терористів.
Станом на ранок у Луганську спокійно, ніч пройшла тихо. За повідомленнями місцевих жителів, протягом останніх днів нечутні постріли, тому місцеві жителі намагаються повертатися додому. Хоча проблеми зі зв'язком, електрикою, водою та продуктами в Луганську все ще лишаються. Як живеться переселенцям, які ще не можуть повернутися до власних домівок, дивіться у сюжеті. До осінньо-зимового сезону готові переселенці з Криму та зони АТО, які мешкають у санаторії «Джерело» на Київщині. Гуманітарну допомогу їм передали чеченські волонтери. Це не одноразова допомога. Благодійники з Чечні надаватимуть гуманітарку до багатьох санаторіїв України, де знайшли тимчасовий притулок переселенці.
Представители нашей диаспоры откликнулись, кто деньгами, кто товаром. На деньги мы купили опять же товар. И вот сегодня мы открываем месячник взаимопомощи.
Товарів і продуктів вистачить на 500 чоловік на тривалий час. Крім теплого одягу, взуття, небайдужі привезли побутову техніку, засоби гігієни та побутову хімію і продукти харчування в значній кількості.
Утром нам еще привезли мясо, корову вот такую, <laughs> 200 килограмм. Это вот теплые вещи, то есть совершенно новые, то есть как бы для наших детей и взрослых. Конечно, больше мы просили для детей, потому что детей надо, ну, они подвержены больше каким-то заболеваниям, инфекциям, как видите, холодает.
Волонтери кажуть, у зв'язку з подіями на Сході наплив переселенців зростає. Валентина, пенсіонерка з Луганська, у санаторії «Джерело» вже місяць підселилася до доньки з онуками, які приїхали напередодні.
2 дня, двое суток не выходили вообще. Потому раньше бомбили как? Ну, побомбят там часик и тихо. Мы выходим на улицу там, постояли, поболтали с соседями.
А потом как начали уже бомбить день и ночь. Даже на улице люди шли, на улице соседка ходила там за хлебом, а я и хлеб сама спекла, думаю, не пойду я в магазин. Она говорит, и шла, они с машиной ехали, и с автомата 8 человек убили сразу так, днем.
До Києва з Луганська добиралась кількома автобусами, обійшлася подорож у 700 гривень. Розповідає, за яких обставин покинула дім. У вас там остался?
Никого. Никого. Я последняя уезжала.
А соседи, с которыми Кем-то связь держите?
Ну, а связь? Нету связи ж. Нету. МТС вот звоню, звоню двоим, связи нет, ничего не могу. Не знаю, я в частном доме жила, живой там дом или разбомбили его полностью.
Все, що залишається таким, як пані Валентина, сподіватися, що скоро повернуться додому. Лана Маяковська, Дмитро Гришко, «Соціальна країна». У біді не покинуть, допомога буде. В Україні розпочинає роботу Державна служба у справах ветеранів війни та учасників АТО. Бійці та потерпілі мешканці Донбасу зможуть звертатись до неї за соціальним захистом та реабілітацією. Ця ж таки служба буде займатися наданням статусу учасників бойових дій особам, які приймали участь в антитерористичній операції. Одним із завдань новоствореної структури є забезпечення бійців протезами. Докладніше в сюжеті.
Учасники АТО можуть безкоштовно отримати протези. Це стосується як силовиків, так і місцевих мешканців. Уряд вже виділив на це додаткові кошти.
Ми запропонували, щоб збільшили видатки на протезування на 279 мільйонів. Ці кошти будуть направлені виключно на протезування учасників АТО, які будуть цим забезпечені.
Аби зекономити кошти на технічні засоби реабілітації, уряд розпочав реорганізацію протезної галузі. Це дозволить скоротити витрати на адміністративний апарат, модернізувати управління галуззю та покращити якість продукції. Луганське підприємство приєднається до Донецького, а Тернопільське – до Львівського. Проте самі працівники протезних заводів критично сприйняли таку ініціативу Кабміну. З острахом за майбутнє своїх підприємств вони оббивають пороги владних інституцій.
Це в першу чергу погіршить якість обслуговування інвалідів, а також колективи підприємств, які будуть приєднані до інших, частково будуть скорочені, втратять роботу.
Не підтримують ініціативу уряду й деякі депутати. Зокрема, критикують перетворення заводів на філії.
Черкаській, Чернігівській, Херсонській, Рівненській, Чернівецьких областях. Вони знаходяться в жалюгідному стані, бо вони цехи інших підприємств в інших областях. І це ми сьогодні затіяли під час війни. Не погіршуйте стан протезування в Україні.
По відношенню до цих людей.
Інвалід – людина, яка і так не може подбати про себе, і так потребує додаткової уваги суспільства, змушений буде для того, щоб отримати протезування, звертатися до іншої області.
Тим часом в уряді запевнили, що процес реорганізації жодним чином не вплине на діючу систему забезпечення інвалідів протезами, візками та милицями. Однак він сприятиме більш ефективній роботі галузі. Також вдасться зекономити 10 мільйонів гривень на виготовлення протезів. А поки депутати сперечаються, заводи продовжують працювати, а деякі бійці АТО вже вчаться жити зі штучними кінцівками. Анастасія Остроушко, Тарас Біловол, Дмитро Гришко. Соціальна країна.
Петро Порошенко та президент Європарламенту Мартін Шульц обговорили ратифікацію угоди з Євросоюзом. Ввести документ в дію планують одночасно. Для цього між Києвом та Страсбургом може бути встановлений відеоміст. Про це ще вчора повідомив президент Європейського парламенту Мартін Шульц під час зустрічі з прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. Зараз опрацьовується можливість організації відеомосту між Страсбургом і Києвом для того, щоб процедура голосування депутатів відбулася одночасно. Нагадаю, ратифікація угоди має відбутися 16 вересня. А от санкції ЄС вдарять ще вже по 119 особам, причетним до анексії Криму та конфлікту на Донбасі. До списку санкцій додали ще 24 фізичні особи, включаючи нових керівників ДНР, членів уряду Криму, а також керівників та бізнесменів з Російської Федерації. Про це йдеться в опублікованій у четвер заяві Євроради. Тим часом Росія скоротила постачання газу в три країни Євросоюзу, аби вони не перепродавали його Україні. Кремль обмежив поставки газу на 15%, в Австрію на 10%, в Словаччину і майже наполовину в Польщу. Всі ці країни постачають газ в Україну. У зв'язку з цим Варшава тимчасово припинила реверс блакитного палива. Як працюватимуть інші європейські країни, коли Росія скоротила поставки в Європу, невідомо. Нині на зиму Україна вже закачала майже 16 мільярдів кубометрів газу. Для підтримки нормального ж опалювального періоду потрібно ще 5. Про це заявив віце-прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Тож не виключено, що взимку температура в оселях буде нижчою за нормативні 18-20 градусів. Російська влада активно націоналізує ресурси та установи Кримського півострова. Не виключення вищі навчальні заклади. Їх у Криму планують підпорядкувати єдиному органу – федеральному університету. Подробиці у сюжеті.
По задумке крымских властей, на базе Таврического национального университета имени Вернадского будет создан федеральный университет, в который должны войти ведущие высшие учебные заведения полуострова. Нынешний министр образования и науки Крыма Наталья Гончарова говорит, что над этим проектом еще идет работа, но считает идею перспективной.
Сегодня мы говорим, думаем и говорим, и прорабатываем, и прописываем концепции о создании федерального университета на территории Крыма. Но пока это только в пределах разговора. Создание федерального университета я лично очень поддерживаю, потому что только такое объединение или только такое поглощение мелких вузов позволит систему высшего образования поставить на должный уровень.
Целью федерального университета является обеспечение кадрами высокой квалификации основных направлений приоритетного развития, социально-экономического развития федеральных округов, ну, в том числе Республики Крым. Ну, какие это направления? Это направление курортно-рекреационное, там, медицинское, сельскохозяйственное, строительное.
Ректор Национальной академии природоохранного и курортного строительства Крыма Сергей Федоркин считает, что нужно принимать перемены как благо, потому что хорошее финансирование позволит улучшить качество обучения.
Вы знаете, наука идет вперед, техника идет вперед, и 23 года мы практически не получали никаких средств на переоснащение лабораторной базы. Федеральные университеты в России, они пользуются очень большой поддержкой государства, финансовой поддержкой.
Что касается Крымского государственного медуниверситета, то его студенты считают, что при вхождении в систему федерального вуза медицинская база будет потеряна. По их мнению, структура университета такова, что это принесет больше вреда, чем пользы. Во-первых, будет потеряна его репутация. Во-вторых, часть студентов уже сейчас изъявляет желание уйти из университета в случае его федерализации.
Мы не можем себе позволить подобные эксперименты, потому что у нас 1800 иностранных студентов. И эти иностранные студенты заключали договора с Крымским медицинским университетом, известным и уважаемым вузом, имеющим лондонский сертификат. А теперь они будут учиться неизвестно в каком вузе, на каком факультете. И главное, что они при этом не получат того необходимого уровня знаний, с которыми они могут, так сказать, ехать за рубеж и подтверждать свои дипломы.
Специфика нашего вуза такова, что федерализация повлияет на нас негативно, так как мы занимаемся на клинических базах, и находиться в системе Министерства образования является нецелесообразным.
9 сентября студенты медуниверситета вышли на пикет против присоединения их вуза к федеральному. Студенты считают, что передача учебного заведения в управление Минобразования республики приведет к тому, что вуз будет выпускать не докторов, а педагогов.
Федеральный вуз, то он приравнивается к какому-то Областному педагогическому институту. Причем лишается всей медицинской базы, выйдя из системы здравоохранения. А ведь каждому известно, что нельзя учить медицине, не имея медицинских знаний и возможностей, не имея медицинской инфраструктуры.
Я считаю, что медицинский, он должен быть медицинским и не должен входить в состав других университетов.
Сейчас занимаюсь на клинических кафедрах и считаю, что студентов нельзя лишать этого опыта, и нужно им давать больше практики.
Мы хотим, чтобы Крымский медицинский университет был независимым.
Сергей Аксенов на встрече с представителями студенчества и молодежи заявил, что решение о судьбе Крымского медуниверситета будет приниматься после консультаций со студентами и преподавателями вуза. Напомним, ранее Сергей Аксенов уже говорил о том, что вступление крымских высших учебных заведений в состав федерального университета будет происходить с их согласия. Действительно ли такая реструктуризация окажется добровольной, покажет время. Алексей Зоркий, Алексей Русских, Максим Барыла, служба новостей «Волна», Симферополь.
І наразі це остання інформація у випуску. Наші журналісти вже готують багато цікавого, тож я з вами не прощаюся. Побачимося.